Давайте розпочнемо наш дослід. Всовуємо градусник та спостерігаємо. Можна сказати, що чай у пакетиках заварюється дуже швидко. Ви бачите, що пройшло не так багато часу, а вже процес дифузії відбувся. Як можна помітити, чай став коричневого кольору. А температура заварювання 84 градуси. А час заварювання чаю 1 хвилина та 1 секунда.